Їде. Ні, ну їде дуже прекрасно. То, що нема педалів, не можу зловити це. Але підриває прекрасно. Просто втікає від педаля. Ох. Так, оно. О! Підриває, аж просто з педаля з-під ніг тікає. Так, заїхав такий велосипедик до нас, прекрасний Stevens. Дуже прекрасний німецький бренд. На Біоксі. Дивіться, на Shimano, ззаді на X T. Мотор Biox, батарея Biox, резина Швальба, Stevens добротний. Покажу вам, що тут по комп'ютері. Дивіться, щоб ви розуміли, то наскільки воно допомагає. Плюс тут є рекуперація. Якщо в ту сторону плюсуєте, чим більше, наприклад, велика гора, то буде автоматично підзаряджуватися акумулятор. Якщо в ту сторону, наприклад, вийшов велика гора, даєте на повну, він вас витягує, щоб ви навіть важили двісті кілограмів. Діоро, Shimano, е, монеточки дуже добротні стоять. Вилучка дуже м'яка, добротна стоїть. Сантор, X C R. Втулочки шимановські, резина, колеса двадцять шість, резина, бачите, швальба, все як має бути. Ще можна їздити на ній, їздити. По рамі непогано, рама чорна. Шатун шимановський розбірний. Подивіться, то вам посвіти мотор Біонс, там може щось пише, що там таке. По вольтах, по всьому. Made in Canada. Ага, двісті п'ятдесят ватт мотор. Ну, їде як китайських п'ятсот. Самі розумієте, на болгарці китайський теж там пише дві тисячі ватт. А нормальний мужик таку патрон може зловити руками. А тут і пише двісті п'ятдесят, але він летить. Просто супер. Так що подивіться собі, буде вас цікавити. Є зарядний, все в комплекті. То пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, Куликів, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Без проблем.